Коли прибуває перших три бригади екстреної медичної допомоги на територію обласної клінічної лікарні? Уже? Ага. Добре, ми чекаємо, ми готові.
Ось так у Рівному розпочався тренінг із організації надання екстреної медичної допомоги. Із теоретичною частиною навчань лікарі ознайомилися напередодні, а сьогодні вони поетапно відпрацювали отримані знання на практиці.
Сьогодні у нас проходять навчання по наданню невідкладної допомоги, а також по дезінфекції, дезактивації, очистці автомобілів, а також постраждалих, які, які по можливості можуть поступати до нас в лікарню із зон, забруднених бактеріологічною, хімічною чи радіаційною зброєю. З одного боку це навчання, з іншого боку ми хочемо, щоб це виглядало як, ну, справжнє, максимально приближені до натуральних умов.
Організували такі навчання, аби у випадку надзвичайної ситуації лікарі чітко розуміли послідовність дій та не втрачали ні хвилини дорогоцінного часу. Під час тренінгу медики відпрацювали методи знезараження пацієнтів і їх особистих речей та повну обробку транспортних засобів, які нібито побували у небезпечній зоні. За дотриманням порядку дій слідкували працівники Де Ес Ен Ес.
Наші представники надають консультацію для працівників медичної сфери, бо не кожен день вони з цим зустрічаються. От, і щоб ці всі нормативи відпрацювати, ми надаємо їм сьогодні ще й практичну допомогу. Від нас теж залучені наші хіміки, радіологи, от, представники Головного управління Д С Н С в Рівненській області. Слідкуємо за порядком дій, надаємо їм, чи правильно роблять, чи вони неправильно роблять. От, бо основна задача – все по прийняттю постраждалих, випадку постраждалих буде лягати на Рівненську обласну клінічну лікарню.
За словами медиків, нині ці навчання надзвичайно актуальні, адже в умовах війни потрібно бути готовими до усього та мати чітко налагоджені механізми роботи.
Такий заклад проводиться вперше в області в такому контексті, в умовах військової агресії, що є дуже актуально. Наразі е, потрібно такі навчання практичні проводити в кожному стаціонарному закладі, тренувати і вчити персонал стаціонарного закладу, як себе діяти, як захистити і медичний персонал, от, і інших хворих від е, е, пацієнтів, які контаміновані і несуть реальну загрозу для оточуючих.
Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ай ті ві.